Казочка про бабусю Ягусю, чарівницю витівницю. У старезному одному лісі, темному й густому, між деревами й кущами, весь захований плющами, дім стоїть, простий, чистенький, наче квіточка гарненький. В ньому і зимою літо, скрізь, де тільки можна, квіти, на стіні і на віконцях, і самі неначе сонця. Зранку пісня з дому ллється, в домі весело живеться, а живе у нім бабуся, всім відома Ягуся, не стара ще і красива, і волосся ще не сиве. З виду тітонька та й годі, бо живе вона в природі, добра серцем і думками, так жила вона віками. Всі закони вона знала, спеку дощик викликала, зливу сильну із грозою, знала, як спинить рукою. По зірках вона читала, книгу зоряну вивчала, на світаночку вставала, із джерельця воду брала, в росах срібненьких купалась, за свою роботу бралась. Знайде на землі смітник, зробить так, щоб він геть зник. І на цім же місці трави шелестять уже ласкаво. Ще й розсипле із торбинки різних квітів насінинки, і до сніданку ще одна є галявка чарівна. Чи в джерельцях розчищала із гілок сухих завали. З кожним роком їй все легше, смітників стає все менше, бо веселу вдачу має, тому й труднощі долає. Спогад. Все ще в лісі мирно спало, коли сонечко вставало, та бабусі вже не спиться, думка швидко в неї мчиться. Ось відеречко взяла і пішла до джерела. Зовсім тихою ходою вже несла відро з водою. Але раптом засміялась, їй подія пригадалась, що наукою була, хоч би 100 віків жила. Вже багато літ минуло, та бабуся не забула, що літать любила так в юні роки, як літак. Із синицями змагалась, так бабуся розважалась.
От в один весняний день, на широкий ставши пень, швидкокрила синиця та бабуся-витівниця по команді раз, два, три полетіли, як вітри. Ось синиця, подивіться, в небі перша вона мчиться, і не стомлені ще крила, неабияка в них сила. В ступі бабця із мітлою, мчиться теж вона стрілою. Та синиця не здається, швидко й високо несеться. Півшляху вже подолали, та синиця враз відстала. Просять крила відпочинку, хоч однесеньку хвилинку, і від втоми знемагають, вже повільно так махають. І синичка зрозуміла, що програла і не спішила. Це помітила Ягуся, зараз, дума, подивлюся. Повернулася швиденько, а синиця далеченько. Помахала їй рукою, в ступі тупнула ногою, з перемоги так раділа, що не дивлячись летіла. Задом наперед стояла та мітлою все махала. І тоді лиш спохватилась, як дерева появились, гальманула надто пізно. Дуб стоїть, немов залізний, та в останню мить збагнула і в гілля рясне шугнула. З тріском падало гілля, затрусилася земля, як додолу загула бабця. Ступа і мітла переламані лежали, бабця жалібно стогнала, гладила подерту ногу, думала, що допомоги тут їй нізвідки чекати, ані птиці, ні звіряти. Як же так це я вклепалась, добре хоч жива зосталась, не дивилась на дорогу. Так, міркуючи на ноги, підвестись вона хотіла. Ой-ой-ой, не буде діла. Заболіла в неї ніжка, не дійти додому пішки. Знову сіла, заридала, вона, бідна, і не знала, що з сусіднього дубочка дивляться на неї очка, що спочатку й до кінця видна їм пригода ця. Це ведмедик був маленький, він злякався теж, бідненький. Зліз із дерева й подалі, стать хотів, але від жалю і в самого слізка капа. Що, болить у тебе лапа?
Та не лапа, а нога, каже, плачучи Яга. Звідкиля ти тут узявся? Я із дуба, і завсміхався. Я покличу зараз тата, він вас зможе врятувати. Почекайте, я швиденько, живемо ми тут близенько. Так сказавши, він побіг, швидко так, як тільки міг. А синичка, відпочивши і до лісу прилетівши, бабцю вгледіла внизу, що втира з очей сльозу. Отакої, що тут сталось? Та ось бачиш, доліталась. Ти зірви мені, подруго, подорожника лист другий. Поки листя вона м'яла і до рани прикладала, з лісу вийшло ведмежатко, а за ним і його татко. Цьому лісі, слід сказати, всі до одного звірята бабоньку Ягу любили, завжди дуже їй раділи, і частенько так бувало, в справах їй допомагали. От ведмідь на ногу глянув, аж скривився, аж зів'янув. Треба нам би до лікарні, правда, лікарі в нас гарні. В них і ліки поруч є, ну а я зроблю своє. До лікарні одвезу, не сумуй, утри сльозу. І не став ведмідь сваритись, що літать так можна вбитись, а швиденько прямо в ліс на спині Ягусю ніс. А в цей час синичка мила лікарям все сповістила. Й ті швиденько готувались, поки бабця добиралась, принесли водиці кухлик, з мазями дістали вузлик, а в живій аптеці тут назривали травок жмут. На топчан матрац поклали із сінцем, його пом'яли, а в подушечку м'якеньку заспокійливих трав жменьку. Лікарює тут зайчиха, змійка ще та борсучиха. Все готове, ось і гості. Головне, щоб цілі кості. Просто рана, півбіди, на топчан її сади. Покажи нам свою ніжку. Так, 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 промиєм трішки. Чи болить ось тут? Та ні, трохи нижче, на ступні.
Так потрогали всю ногу, кості цілі, слава Богу. Рану швидко їй промили, вище ніс Ягуся вмила. Страва кашка вже готова, прикладем її і знову ти стрибатимеш, мов кіска. Ось платочок, витри слізки. Ти життя лиш починаєш, зовсім дечого не знаєш, а надалі будь обачна, будеш цій пригоді вдячна. Кажуть, що біда навчить, як на білім світі жить. Ще й сміятимешся з себе. Ну а зараз тобі треба заспокоїтись, поспати. Ми не будем заважати. Цілий тиждень мазі клали, до ноги й бинтували, і приходили звірята, щоб гостинці передати, щоб сумною не була. Так і рана зажила. І з одужанням вітати завітали всі звірята, нову ступу дарували, а мітлу зремонтували. І Ягусю знов веселу провели в її оселю. Вже Ягусі сотні літ, та з тих пір її політ обережний і спокійний, врівноважений, надійний. Ще пригод було чимало, кожна з них чомусь навчала. І Ягуся наша мила з кожним роком розумніла. Свою роль вона в природі зрозуміла і відтоді стала в лісі проживати і ліси охороняти. Щоб могли і я, і ти в ліс по стежечці прийти, чистої води напиться із прадавньої криниці, і повітрям свіжим дихать, слухать тишу чи побігать, трохи здоровішим стати, бо природа наша мати. Тому й трудиться Ягуся, добра серденьком бабуся, і, можливо, я і ти зможем їй допомогти.